Слава Україні! Хочу показати вам сьогодні на 1 квітня сорт маравілла. Посаджена була осінню. Вже є перші сходи. Були заморозки у нас 2 дні підряд мінус 3 і мінус 2. Зараз потрібно цей вже патик зрізати при самій землі. Не зрізаємо зразу, тому що, щоб було видно, де пізніше весною сходи йдуть. От, щоб не було отакого. Щоб не було такого. Значить, цей потрібно зрізати при самій землі. Малина вже помаленьку сходить. А це є осіння посадка в нас. Практично, що через один вже зійшло.